Доброго дня, шановні, шановна спільнота YouTube. Моє попереднє відео, де я експериментував, скільки Honda проїде або скільки електричка проїде в зимовий час. Температура на вулиці була приблизно мінус один, опустилась ввечері вже до мінус чотирьох, інколи навіть мінус п'ять писалося. Деякі казали, що на таких машинах їздити тільки навколо розетки по місту, а дехто казав, що треба було прогріти перед виїздом від розетки. Загалом хочу підвести деякі підрахунки, бо дехто писав, що тільки на ДВСах поки що їздить, що ми ще до цього не, не готові. Дозвольте, сяду в машину, зараз дещо, дещо підрахуємо, розкажемо, а кожен для себе буде обирати своє. Ще раз доброго дня. Отже, давайте трішки порахуємо, як ви кажете, що тільки можна їздити зараз на, на ДВСах поки що, бо ми ще не сильно готові до того, щоб їздити на електричках далеко, або електрички не так не сильно готові, щоб їздити на, на дальніки, особливо взимку. Ну, деякі машини, може, проїжджають на дальні дистанції зимою. Ну, <laughs> моя Honda показала трішки інше, хоча е, можу порахувати м, трі, трішки, трішки цифр. Давайте приведемо. Розхід, розхід там був двадцять три кіловата на сто кілометрів. Давайте візьмемо навіть самий такий грубий розрахунок, якби навіть вона взяла тридцять кіловат на сто кілометрів. один кіловат у нас коштує чотири гривни тридцять дві копійки. І отже, тоді тридцять кіловат на чотири тридцять два помножиться на сто кілометрів, я б потратив би сто двадцять дев'ять гривень шістдесят копійочок. Від, відносно цих розрахунків двадцять п'ять кіловат на чотири тридцять два це сто вісім гривень на сто кілометрів я потратив. Якби двадцять кіловат, вісімдесят шість гривень я потратив би на сто кілометрів. А загалом у мене були такі літні місяці, коли я тратив навіть тринадцять кіловат на сто кілометрів, умудрявся. Ось, я хочу провести такий експеримент влітку, вам показати. Ну, навіть якщо п'ятнадцять кіловат помножити на чотири тридцять два, то це буде всього-навсього шістдесят чотири вісімдесят, шістдесят чотири гривни вісімдесят копійок на сто кілометрів пробігу. Я думаю, досить непогані цифри. І навіть тих сто дев'яносто чи двісті кілометрів влітку це десь приблизно сто тридцять гривень.
Ну, досить, можна сказати, непогано. Ще хочу сказати, що хто має електромобіль, повинен був би задуматись над тим, щоб мати лічильник з нічним тарифом. А нічний тариф – це чотири тридцять два, треба розділити ще на два. Це буде два шістнадцять, здається. Отже, якщо тридцять кіловат на сто кілометрів сто двадцять дев'ять шістдесят, то розділити на два, це буде шістдесят чотири вісімдесят. І так само п'ятнадцять кіловат, якщо вона візьме літом влітку на сто кілометрів, то це буде всього-навсього по ночному тарифу тридцять дві гривни сорок копійок на сто кілометрів пробігу. Якщо вона проїде повна батарея, якщо проїде чотириста кілометрів, то це вона візьме всього-навсього тридцять два сорок, треба умножити, помножити на чотири, приблизно буде сто тридцять гривень на чотириста кілометрів. Як вам такі цифри? Ось так. Повна батарея, якщо її зарядити всі п'ятдесят кіловат, це двісті шістнадцять гривень. Якщо по ночному тарифу її заряджати, це сто вісім гривень. Ночний тариф – це з одинадцятої вечора до семи ранку. Якщо зарядка видає тридцять два ампера, то можна всі ці п'ятдесят, <clears throat> п'ятдесят кіловат зарядити за ніч. Приходиш собі такий додому, телефон на зарядку, машину на зарядку, зранку встав, все заряджено, поїхав знову кататися. Ось так. Ну, а розходники в неї там, я думаю, тільки заміна масла, ну, подивитись рідини. Заміна масла раз в тридцять тисяч, може в сорок тисяч в коробці в редукторі. Приблизно триста гривень робота і десь, може, там масло гривень шістсот літр, надо півтора літра, це дев'ятсот гривень, плюс десь тисяча двісті гривень за все раз в тридцять тисяч. Я думаю, така непогана, суттєва економія. Можна і, в принципі, взимку трошки навколо розетки покататися. Отже, із заміни масла і розхідниками, ну, з Т О ми приблизно розібралися. Мабуть, гальмівні колодки, мабуть, умруть разом з цими електричками, тому що загалом зачасту від машина уповільнюється або геть зупиняється за рахунок рекуперації. Так зручно можна вообще взагалі керувати одною педалькою акселератора. Відпустив, вона зупиняється, нажав, вона їде. Отже, ще я хочу порахувати, скільки приблизно можна зекономити, якщо не, не, не їздити там на газу, а, або не їздити на дизелю, на дешевому, а, а їздити на електриці, яка буде різниця на сто кілометрів і за скільки приблизно відіб'ється е, ваш електромобіль вам. Ну ось, наприклад, якщо взяти газ, ми витрачаємо десь така машина, як габаритами, як Honda E N S, десь приблизно дванадцять літрів на сто кілометрів, це десь триста шістдесят гривень.
А самий більший розход це десь приблизно по електричці, це сто тридцять гривень. І ось триста шістдесят мінус сто тридцять, двісті тридцять гривень залишається. двісті тридцять гривень залишається економія, якщо в зрівнянні з газом. І от ми беремо двісті тридцять гривень, множимо на, це якщо сто кілометрів в день проїжджать, множимо на тридцять днів. Якщо тридцять днів, це шість дев'ятсот виходить. шість дев'ятсот розділити на сорок два по курсу долара приблизно сто шістдесят чотири долара. Ну, нехай буде сто шістдесят доларів у місяць. сто шістдесят доларів помножити на дванадцять місяців приблизно тисяча дев'ятсот двадцять доларів. Це, грубо кажучи, дві тисячі доларів. Ну, десь плюс-мінус дві тисячі доларів. Ну, отже, якщо перемножити ще на п'ять років, це буде десять тисяч доларів, або перемножити на сім років, це чотирнадцять тисяч доларів. Ну, майже, майже за сім років, а я думаю, що не думаю, а я знаю, що машини у нас, е, їздять і семирічні електрички, ліфи ще старі, і гольфи тринадцятого року, м, по десять років, е, катаються, а навіть дванадцятого, здається, електрогольфи ще з малими батареями їздять, м, і нічого з ними, ну, можливо, там щось, е, робилося, але в яких автомобілях за сім років нічого не робилося, немає, мабуть, таких. Е, так от, е, давайте порахуємо по дизелю. Приблизно дизеля йде, ну давайте такий економний візьмемо шість літрів на сто кілометрів. шість літрів це, е, літр коштує гривень п'ятдесят, це десь триста гривень. І найбільший розход тридцятикіловатної електрички це сто тридцять гривень на сто кілометрів. От триста мінус сто тридцять залишається сто сімдесят. сто сімдесят кожного дня ми економимо, помножити на тридцять днів. Це буде п'ять тисяч сто гривень. Це в доларах буде приблизно сто двадцять доларів. Перемножуємо сто двадцять доларів на дванадцять місяців, це тисяча чотириста сорок, тисяча чотириста сорок доларів. І помножити, ну, грубо кажучи, на десять років. От за десять років я теж думаю, що з машиною, ну, може щось трапитись. Але взагалі, якщо в порівнянні з дизелем, то електричка відіб'ється, е, через десять років приблизно. Ну, якщо її ціна десь приблизно п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч доларів, чотирнадцять чотириста виходить. М, так от, можна ще на рахунок, е, нічного тарифа подумати і порахувати. Наприклад, з тим самим дизелем давайте прорахуємо. Е, триста гривень витрачається на сто кілометрів, е, якщо їздити на дизелю, а приблизно на М, Пам-пам-пам. Давайте порахуємо е, по самому максимуму. триста гривень на дизелі, це дуже економно, я розумію, думаю, на сто кілометрів. І приблизно, якщо витрачає електричка влітку п'ятнадцять кіловат і ночний тариф, то це тридцять дві гривни на сто кілометрів. Ось триста мінус тридцять дві залишається двісті шістдесят вісім гривень. двісті шістдесят вісім гривень це в день економії, і ми перемножимо на тридцять днів. Це вісім тисяч чотири, вісім тисяч сорок гривень. В доларах це приблизно сто дев'яносто доларів. сто дев'яносто доларів економиться, якщо ви кожен день їздите приблизно сто кілометрів, а ця електричка проїде влітку ще більше, ну, зимою вона їде там слабенько, ну, сто кілометрів це точно проїжджає. Ну, от сто дев'яносто доларів в місяць ти, е, ви економите, і в рік це на дванадцять, дві тисячі двісті вісімдесят доларів, і умножить на п'ять, або давайте на п'ять, це маловато, знову ж таки умножить на сім років, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень абсолютно, абсолютно відбивається вам за сім років повністю машина. Ну, я думаю, машина не вб'ється повністю, її ще може, можна буде за щось продати, а кошти залишаться у вас на ваші потреби. Ось приблизно такі розрахунки, не хочеться робити, затягувати це відео. Це для тих, хто, ну, не рахував, можливо, яка є економія від електричок. Не сказати, що це супер-мега там взяв Бога за бороду, купив електромобіль, але все ж таки, все ж таки можна трішки зекономити і не сказати, що вони некомфортні. Є машини абсолютно комфортні, ну, є менш комфортні старі, є більш комфортні, є такі навіть, і, що вже з заводу влаштоване, що віддають назад електрику в будинок, коли є блекаути якісь. Так от, якось так, кожен вирішує для себе сам, на чому їздити, як йому їздити, і кожен повинен розуміти, для чого йому машина, для яких потреб. Так що якось так. Всім добра, миру, все, все буде добре, все можливо. З вами був Віталя, ви на каналі Все можливо. Підписуйтесь, поставте лайк, мені буде дуже приємно. На все добре, пока.